Сьогодні терористи продовжили обстрілювати позиції українських військових. В районі Широкино по наших позиціях працювали ворожі гранатомети, а також танк. 152-мм артилерії та мінометів загарбники гатили по Луганському та Лозовому, а в районі Мар'їнки відбулось бойове зіткнення з групою бандитів. На Луганському напрямку було тихо.
Для оперативного вирішення питань, пов'язаних із виплатою грошового забезпечення військовослужбовцям, від сьогодні на відомчому сайті Міністерства оборони України запроваджено форму зворотного зв'язку за наступним посиланням. Якщо у вас є проблема, яку ви не можете вирішити в установлений спосіб, заповніть анкету на сайті.
З серпня місяця в українській армії розпочнеться експеримент із впровадження нової системи продовольчого забезпечення. Дві військові частини у Львові та Одесі, а також фрегат «Гетьман Сагайдачний» візьмуть участь у цьому проєкті. Їжу бійцям готуватимуть військові кухарі, а господарські роботи виконає цивільний персонал.
Что мы хотим? Индивидуальная карточка, грубо говоря, идентификационный номер, имя, фамилия, отчество, чтобы это была персонализированная карточка. Пока будем без фотографии, надеемся потом с фотографией, но сейчас мы, опять же говорю, поскольку это в рамках эксперимента, мы максимально пытаемся удешевить этот процесс, соответственно, то есть это пока будет без фотографий. Заходит боец в столовую, грубо говоря, check-in, check-out. Зашел, значит, он в этой части стоит на довольствии, значит, он сейчас получил обед сегодня, да, то есть как бы сегодня получил ужин, опять же, когда он зашел выше, и, соответственно, завтра он тоже будет получать здесь ужин, то есть он здесь стоит на довольствии.
За словами Діани Петрені, наявна норма добового забезпечення бійця недосконала. Наприклад, на добу він отримує 650 грамів хліба, а от про каву, фрукти та солодощі може тільки мріяти.
Здесь очень мало клетчатки, то есть ее практически здесь нет, здесь нет практически овощей. И очень много углеводов. Я бы убрала углеводы, добавила бы клетчатки 100% и добавила бы просто баловства. Что такое баловство? Это какие-то печеньки, это какие-то конфетки, это какие-то сладости. Они все равно это хотят, они все равно это просят у волонтеров, да, то есть мы это привозим, да, то есть вот сейчас я своим реально привожу в основном вкусняшки, да, то есть если год назад мы возили реально там 20-тонниками там еду, там и все на свете, сейчас они просят вкусняшки, то есть это то, чего им не хватает.
А ще військові частини матимуть змогу замовляти продукти за електронним каталогом. Так організоване харчування у країнах НАТО та миротворчих місіях. Ініціатори експерименту сподіваються впровадити таку схему у масштабах усіх Збройних сил України. Ірина Монастирська, Володимир Стройков, Час Ч.
Відсьогодні парламент дозволив вводити в Україну іноземних військових для підтримання миру, крім країни-агресора Росії.
Ставлю на голосування і прошу усіх зайти в зал проект закону 2953 про внесення змін до Закону України "Про порядок допуску та умови перебування підрозділів збройних сил інших держав на території України" за основу і в цілому. Прошу підтримати, будь ласка, голосуємо разом і відповідально. Будь ласка, голосуємо.
Порядок допуску підрозділів збройних сил інших держав на територію нашої країни визначений Верховною Радою. Відтепер на підставі рішення ООН або ЄС в Україні можуть проводитись миротворчі операції.
Вони почали свою історію у 80-х роках. Спочатку були невдачі, але зараз помилки неприпустимі. Після кривавого 11 вересня їх штати зросли в рази, а географія місій цих бійців обмежується хіба що планетою Земля. До вашої уваги спецпідрозділи антитерору Сполучених Штатів Америки. Перший оперативний полк спеціального призначення сухопутних військ США «Дельта», створений під назвою Blue Lights 21 листопада 1977 року на кшталт британських SAS. Наприкінці 80-х переформований на Дельта Форс, перша операція якої у Тегерані провалилась через складний план. Завдання спецпідрозділу полягає у протидії тероризму, національним втручанням, придушенні народних повстань тощо. Чисельність особового складу до 1000 військовослужбовців. Це чоловіки віком від 21 року, мінімум із дворічним армійським стажем та високими балами за тест із військово-професійної підготовки. Після співбесіди та стандартних фізичних тестів кандидат у дельтівці має пройти серію завдань із орієнтування вдень та вночі на відстані 64 кілометри з 20 кілограмами за плечима. Після обрання вояк проходить шестимісячний тренувальний курс. Бійці Дельти частіше носять цивільний одяг, а якщо і одягають камуфляж, то без знаків розпізнавання. Бойова морська особлива група швидкого реагування – окрема частина американських військово-морських сил, заснована як шостий загін бойових плавців або SEAL Team Six після провальної операції «Дельта Форс» у Тегерані. 1987 року загін перейменували на окремий військово-дослідницький полк. 2010-го йому присвоєно нову засекречену назву. Основні підрозділи знаходяться у містах Норфолк та Вірджинія-Біч. Складається з шести офіцерських ескадронів. Щедрий бюджет дозволяє морським котикам закуповувати новітні, навіть несерійні та експериментальні зразки озброєння. Завданнями підрозділу є ведення оперативної та стратегічної розвідки на морі і у прибережній зоні, проведення спеціальних розвідувально-диверсійних заходів, боротьба з тероризмом та морським піратством. NSWDG залучаються і до сухопутних операцій.
Елітний антитерористичний спецпідрозділ Федерального бюро розслідувань Hostage Rescue Team був заснований 1982 року. До його створення підштовхнула демонстрація можливостей підрозділу «Дельта». За зразок також взяли британський SAS. Штаб-квартира антитерористів ФБР розташована у Куантіко, штат Віргінія. Спочатку Hostage Rescue Team нараховувала 50 бійців, а з часом збільшилась до 90. Найчастіше підрозділ діє як федеральний загін СВЕТ під час рейдів, обшуків, арештів, порятунку заручників, масштабних контртерористичних операцій та ситуацій, пов'язаних із ядерною загрозою. Відбирають у спецпідрозділ раз на рік. Для цього треба пройти співбесіду, психологічне тестування, фізичну підготовку, медкомісію. Спортивний розряд будь-якого виду багатоборств обов'язковий. Бійці HRT носять зелену форму з написом FBI спереду або ззаду. Спеціальні бойові підрозділи Special Weapon and Tactics Teams є у кожному з 56 регіональних відділів ФБР. Це краще оснащений аналог поліцейських груп СВЕТ. За потреби залучаються до масштабних операцій у сусідніх штатах. Існують 9 розширених груп, які можуть працювати спільно з іншими спецпідрозділами на кшталт Hostage Rescue Team. Займаються затриманням чи знищенням терористів, звільненням заручників, відстеженням втікачів, охороною віпів, штурмом будівель, а також відвертають теракти і упереджують застосування ядерної, хімічної, біологічної зброї тощо. Підготовка СВЕТ майже нічим не відрізняється від їхніх колег з HRT, які роблять акцент на звільненні заручників. Вони носять різний за кольором однострій, залежно від штату. Сергій Камінський, Час Ч.
У столиці відкрилась третя книжкова виставка, що проходить у рамках проекту «Український простір». Під дахом Шевченківської дитячої бібліотеки зібралися представники різних видавництв. Тут читач знайде вітчизняну літературу різної тематики, а також відомчий журнал про нашу армію «Військо України».
Будь-яка ніша книжкова, яка взагалі може існувати, має бути заповнена нашою українською книгою.
На відкритому повітрі, біля бібліотеки, люди можуть подивитись і придбати книжки нові і трошки старіші різних видавництв.
Виручені кошти підуть на допомогу нашій армії, а частина книг поповнить фонди бібліотек Сходу. Організатори запевняють, книга – це наша зброя, і вона повинна бути там, де її не вистачає.
Ми маємо розуміти, де її бракує. І коли ми сьогодні говоримо «купи книгу, передай на Донбас», тому що ми розуміємо, що українська книга там потрібна в першу чергу, але це теж умовно, тому що не меншою мірою вона потрібна в багатьох київських бібліотеках. Ми просто не уявляємо кількість бібліотек.
Придбати на виставці сучасну українську літературу можна буде ще протягом 2 днів. Маріамна Маркевич, Євгеній Солодовнік, Час Ч.